Мамцю! А хочете знати, що я зроблю? Хочете? Я женюсь на Ганці.
Матка Божа! Тут мені кінець.
Ганко, скидай ці лахи, падай до колін і проси благословення.
Прошу, вельможна пані, а чи я... Ні! Я не даю дозволу!
Не даєте дозволу.
Ні!
Обійдеться й без нього.
Феліціане, ну ти бачив, яку невістку привів нам твій син? Ну скажи хоч щось! Ну прокляни його в кінці кінців! Ну скільки можна? Збишенька, а якщо мене хоч хтось спитає, з якого дому у мене невістка?
То ви, мамо, скажете, що не з дому, а з хати.
З хати? Феліціане, та скажи же хоч щось! Ну скільки можна? Ну я вже не витримую, чесно!
Ганко! До чорта! Я мене не пізнав! Ганко! Сідай тут поруч мами. Сідай, сідай отут поруч мами. Тепер це твоє місце.
Там хтось прийшов.
Ганко, ані руш.
Я хочу відчинити. Ну.
Кухарко, прошу відчинити двері і сказати, що обидві пані Дульські приймають.
Ганцю, Ганцю, прокинься.
А? Що?
Прокинься, моя бідна Ганцю.
А, це ви, вельможна панночко. Я зараз по молоко.
Ні-ні, ти не ходитимеш тепер по молоко, бо кухарка вже принесла, а я зготувала сніданок.
А вельможна пані?
Мама хвора лежить. Ось тобі халат, пий, їж булку.
Я ж забула. А тепер все пригадала. Божечко, що ж мені тепер робити?
Чого ж ти плачеш? Тепер усе піде на добре. Найгірше позаду лишилося.
Мама вже хоч і все знає та не дозволяє, проте мусить погодитись. А ви зі Збишком повинні бути твердими і все перемогти своїм коханням. Мама й та буде зворушена.
Так, піду я топити грубу, це ж зовсім не діло.
Ні, не ти зараз нічого не втручайся, бо як знову станеш служницею, ще погірше буде.
Ну та білизна, вона не крадена.
Ти матимеш інше заняття. Зрештою, я заміж не піду, бо в мене погане здоров'я. А мама каже, що для заміжжя потрібно мати кінське здоров'я. Ну, їж, булко, їж. А ти повинна бути за це дуже добра і казати: моя кохана добра Мель.
Та що ви, панночко?
Ти говори мені Мель, а я зватиму тебе Ганзя.
Але я ж Ганка.
Ні, як Збишкова дружина, то Ганзя.
От здорово, от здорово! Скоро дев'ять годин, а у домі тиша, от здорово!
Тихо, мама хвора.
Сьогодні весь дім хворий, ніхто не йде на роботу, крім татка, звичайно. Ти чого? Гадала сльози? Моє вшанування опадало.
Гей, та як так можна?
Ех, ти все тобі всерйоз. Та це ж чистісінька комедія і більш нічого. Як тут холодно. Ніби в грубі топиться, але так холодно. Ганко, скажи мені, ти перша зачепила Збишка, чи він тебе?
Знаєте, Бога ви не боїтесь, панночко.
Ха, ще й до нашої родини не війшла, а вже Бога навчилась згадувати надаремно. Чупирадло ти таке, мабуть, собі й справді уявляєш, що Збишко й справді жениться на тобі.
Гей, гей, давай жаль.
Та ні-ні, я навіть обіцяю бути на її весіллю світилкою і повести чарівну наречену до алтаря. Мелю, поглянь, як мене набрили вчора. Ні, я тепло носочки потерла.
Ви ще вдома? Не в школі?
Нема кому нас одвести.
Як це нема кому вас одвести?
Я отведу.
Ти? Так. Ти одведеш моїх панночок?
Я отведу ваших панночок.
Ідіть одягатись.
В сьогоднішній школі амба дарую.
Так, усе летить шкереберть. Але через кого?
Ну, мамцю, ну прости її, ну будь ласка.
Я тебе попрошу, ти сюди не втручайся навіть.
Ну та як не втручатись?
А ти іди в комірчину. Сиди там і не рухайся. І ні з куховаркою, ні з ким-небудь іншим. Будь ані слова, зрозуміла?
Так.
Стій! Твоя мама, та, що двічі прала нам білизну. Вона досі живе на вулиці Святого Юзефа?
Так, прошу пані.
Добре, йди. Гей, ти надіслала до тітки листа?
Надіслала і сказала двірникові прийти сюди зараз же. Мамо, скажіть, чи справді Збишек жениться на отці?
Ох, відчепись від мене зараз.
Я теж думаю, що це неможливо. Ну хіба що через нас? Хіба хто порядний схоче сватати Неї Мелю після цього.
Та відчепись!
Зрештою, Мелю це менше обходить. Вона он падає та й падає, і носа розбиває. Але я...
Відчепись! Бо ти, бо ти
Мамо, пробач!
Де Ганка?
заробиш.
Я вас питаю, де Ганка?
Прекрасна ламермурська наречена кастрюлю миє.
Де Ганка спала сьогодні? Де Ганка спала сьогодні?
На маслінчику, склавши ручки навхрест, а губи бантиком.
Більше так не треба з нею поводитися!
Знову метає ложі під балдахіном.
Замовкни ти вже!
Я не хочу, я не хочу.
Геть, геть!
Кека, кека, Гануся, найсолодша наречена. Дівчатку з губками, як вишеньки.
Геть, ну геть.
Жах! Скільки живу на світі, щось подібного ще не бачила. Двірник уже на кухні, зараз довідаюсь. Мамо, але знаєте, мені не віриться, що тітка сьогодні прийде. Вона вчора була така надута, як індичка.
Іди вже, йди.
Тьотю, ви мене кликали?
Кликала.
Власне, мені не варто було приходити.
Змилуйся. Рятуй. Таке ж одруження, воно навіки погубить Збишка. Ну як я потім зможу дивитись людям у вічі?
Люба тьотю, ви самі пива наварили, а я радила вам одіслати Ганку.
Але коли я розповіла тобі, для чого я її тримаю, ти ж сама сказала, що так буде на краще. Ну все ж робилось йому на добре. Я більше не могла дивитись на ці його гуляння. Так багато хто робить. І не я перша, не я остання.
Та звичайно.
Змилуйся, рятуй. Ну в тебе ж така злодійська спритність. Ти точно знайдеш вихід. А найперше, забери Ганку собі.
Цього вже ні. Красненько дякую вам, тьотю, за таку тяжкість. Чи є в неї тут родичі?
Та тільки хрещена мати, прачка.
Треба її покликати. Може, щось і викаже про Ганку. І якщо Збишко дізнається, хоча я впевнена, тьотю, що він це все робив нам на зло.
Та на зло мені, матері, усіма після цього дітей. Але як я його виховала, і скільки клопоту я зазнала з його атестатом зрілості. А він, а він!
Тьотю, заспокойтесь, а вона що каже?
Що вона може мені сказати? Нічого.
Єдине щастя вам, тьотю, що вона, здається, дурна, бо так могла б упертися. Ви, тьотю, підмажте її.
Я.
Я знаю, що кажу. Не оцтом приваблюють губ, а медом.
Слава Ісусу Христу!
А, це прачка.
А що, має знову бути е, стірані?
Дозволь я Мелю. Ні, мова буде про Ганку.
Про Ганку.
Е, прошу сідати. Отже, Ганці трапляється хороший жених.
О.
Чесний ремісник, вихованець нашої церкви.
Що ти, тьотю, що ти таке кажеш?
І нам спершу хочеться переконатися, ну самі розумієте, в добропорядності Ганки.
Ну так, так, звичайно, вельможна пані, ну а як інакше?
Як вона поводила себе вдома?
Я скажу, дівчина була така, як то чисте скло. І плям тої не було.
Плямки не було.
Не було.
Ну, а той стражник.
Страж.
Страж.
Стражник. А, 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 а вони з ним заручилися. Але там чогось, знаєте, там тільки грошей, грошей. На господарювання не вистачало, а зато все чесний порядок. Сам ксьондз при Божі може посвідчити.
Ну, а тут, у місті.
Ну а тут у місті дівчина ніби під опікою пані господині.
Пані Тадракова, а може ви чарочку горілки?
Я. Ні, ні, горілку я зареклася, горілку ні.
А лікеру? Сливову.
Ну, сливово.
Сливову.
Ну, можна, можна.
Дай енергію.
Чуть-чуть так, чуть-чуть.
Отже, пані Тадракова, як ви думаєте, Ганка з чистим сумлінням може йти за того, хто їй трапляється?
Йо, якщо він не буде вимогливим і вона не буде проти, то йти так іти.
Пийте, пийте.
Можна?
Міцний?
Ви, мабуть, родичка Ганки.
Хрещена мати.
Щоб ви знали собі, як усе гарно складається. Я ж женюсь на Ганці.
Жениться, він жениться.
Женюсь! Женюсь і тут уже швидко.
Або вельможний пан з глузду з'їхав, або він дуже чесний та й порядний цей чоловік.
Женюсь!
І що ви хотіли цим сказати?
Прошу пробачення у вельможних пан, але я все бачила і знала. Лиш скільки Ганка по кутках виривала і до мене прибігала. А я їй завжди говорила: не реви, він достойний пан святих батьків. Ну, але щоб женитися?
А ви думаєте, я йому позволю женитися?
Йой, боронь Боже, без мамусиного благословення ми до алтаря не підемо. Але мамка не ставатиме дибки проти того, щоб усе добром скінчилося. Не і цього. А тепер нічого, тепер нічого. Єдиний спосіб людям це грішми очі замилити грішми.
Пані Тадракова, може чарочку горілочки ще?
Тьотю, доведеться дати певну суму.
Єсус Марія.
Тьотю, нічого не вдієш, ситуація, бачите, складна.
Тримай собі цю кишеню. Я тебе прошу, скажи, поговори, поговори ще з Збишком. Якщо він скаже, що він її не хоче, і тоді в нас все владнається. Але платити гроші та побійся Бога!
Добре, тьотю, але це буде важко. Отже, ви кажете гроші.
Так, це головне.
Ну, ми з паною господинею хотіли ще й самі порадитися.
А про що?
Про Ганну.
А яка може бути рада? Молоді хочуть одне одного, то чого б ні? Іди так іди.
Ми хочемо порадитися.
Ідіть і чекайте на кухні, поки ми вас покличемо.
Цілую ручки вельможним паням, молодим господиням, цілую ручки. А ви ж, мамусю, не будьте такою упертою.
Ти чула? Мамусю! А, що собі дозволяє така от пані? Мене це просто бісить.
Заспокойтесь, тьотю. Я йду поговорю зі Збишком, а ви будьте ласкаві, йдіть до себе в кімнату, прошу вас.
Я тебе прошу, скажи йому все, що маєш сказати. Скажи, що ми просто з Феліціаном цього не переживемо. Він ні спадщини не отримає, ні ламаного шеляга, нічого. А я тобі, Люба, я тобі за це віддячу, я тобі віддячу, я ніколи не забуду.
Тьотю, йдіть же, тьотю, йдіть до себе. Збишку?
Чого тобі?
Збишку. Годі ти борсати. Адже про все можна подискусувати.
Як про Ганку, то жодної дискусії бути не може.
Звичайно. Не думай, ніби я проти твого наміру. А ти знаєш, мамця хотіла, щоб я твою наречену забрала до себе, але ж я...
Що?
Я відмовила.
Чому?
Ну, бо в мене є чоловік.
<laughs> Це все, що ти мені хотіла сказати?
Постривай. Треба ж вирішити, як бути з цією Ганною. На нову службу вона не піде. Не піде. А може, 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 Збишку, ти її селиш у меблевих кімнатах? Ах, Боже милий, потрапити в таке мільйо, це остаточно згубив. Та ще й з таким інстинктом, як у неї, що навіть до шлюбу вже. Може її віддати в науку. Та сумніваюся, що мамця схоче її тримати довше в себе. І, звичайно, про якісь стосунки з пристойним товариством І мови бути не може.
Чхати мені на товариство.
Маєш рацію. Мені також, але ми живемо у постійному контакті з ним.
Плювати мені на контакт.
Але ж ви будете ізольовані, Збишку, я не знаю Ганки. В неї, мабуть, багато природженої інтелігентності. Отже, ти розвиватимеш її далі. І з моральної сторони боятися нічого. Лишається матеріальна.
Мені байдуже.
Ай, Збишку, воно тільки так говориться. А ти маєш усього шістдесят злотих і кругом борги.
Буде так, як я сказав.
Давай будемо логічними. Помешкання, одна тільки кімната з кухнею. двадцять п'ять, ну добре, тридцять злотих. На харчі, на гульдена, на день треба, а воно ж бідно.
Буду робити борги.
Ой, мамця оповість усіх, ніхто тобі й шельга не дасть. А батьки можуть жити ще й років тридцять, будеш бідувати довго. Ну, але...
Відчепись від мене.
Не пущу я тебе, не пущу я тебе.
Пусти мене.
Тут йдеться про щось більше, аніж безрозсудство, на зло матері.
Зовсім не на безрозсудство, на зло матері.
Що?
Я хотів зітерти те нікчемне і зловитися з невловимим.
Ти що? Ти зловився, та й ікла свої показав. А тепер мусиш скоритися.
А що буде, як не скорюся?
Збиш, треба ж попросити у мами вибачення. Ти ж її дуже образив. А вона бідна, хвора. Тьотю, Збишко пам'ятався і зрікається своїх слів, тьотю.
Прошу. Прошу вибачення. А! Вся!
Ну ти бачиш, що він знову лається.
Ай, тьотю, це все дурниці, це не має значення. А ти що, назад?
Так! Назад! Я буду тим, ким був. Але як я тепер буду люмпувати? І як я тепер буду розпусничати?
Поки не одружишся, вигідно одружишся з гарною дівчиною, з порядного дому.
Поки не одружуся з чортом, з бісом, з посудом, з кам'яницею!
Ай, тьотю, заспокойтесь, дайте змогу йому перебушувати. Саме головне зроблено. Тепер треба взятися до неї. Ви даєте мені карт-бланш? Та Драхова!
Я тут, я тут цілую ручки.
Ми зараз пришлемо вам Ганку, а ви будьте ласкаві. Якщо тьотя щось робить по доброті сердечній, байдуже. Прямо.
Ганко! Ганко!
Добрий день, хрещена.
Добре. Обіцяв женитись, а тепер не хоче.
Щоб його покорочило, цього женітьбу. Нащо мені таке одруження? Хіба я цього хочу? Знущається з мене від учорашнього дня. Думає, що він велике цабе.
Але пошана. І була б ти пані домовласниця. Ну, краще, ніж за того твого стражника. Цей хоч мажавий, але
Маєтніший. Знаєте, хрещена, це моє діло. З ким женитися.
Значить, ти не домагаєшся, що пан женився на тобі?
Я ж сказала, навіщо мені така, ну, зараза? Хай я вже буду, ну, скривджена.
Тепер вони не скривдять, а обіцяють дещо дати.
Дайте мені спокій, хрещена.
Я за тебе, як за себе.
Порадились?
Порадились.
Ну і?
Ганка каже, що пан обіцяв женитися.
Пан пожартував.
А були свідки.
Хто?
Ти ж самі, пані домовласниця, свідок.
Яке зухвальство.
Почекайте, почекайте. Про ніяке одруження не може бути й мови. Я вам повторюю, пан пожартував.
Я за нею, як за себе.
Отже, я так думаю.
Не поспішай.
Чой. Кілька десятків крон.
А я, знаєте, що
Тепер я буду говорити.
Ганко, почекай.
Дайте мені спокій, хрещена. Якщо хочуть платити за мою кривду, то хай платять.
Хай платять. Погляньте на неї.
Погляньте, як вона розперезалась.
А як же? Платіть, платіть.
Платіть.
А то ні? Якщо ні, ходімо, хрещена. Однаково заплатять. А для цього є суди. Суди. Аліменти.
Аліменти.
А я присягну.
Присягне. Дівчино, то в тебе вистачить совісті.
А у вас вистачило совісті зі мною зробити те, що ви зробили. Не було, то тепер платіть.
Платіть.
Дай вже стільки, скільки вона хоче, лиш не доводься до скандалу.
І скільки ж ти хочеш?
Триста.
Сто.
Триста.
Двісті.
Триста.
Даємо двісті, тьотю.
Дайте.
Даємо двісті.
Тисячу крон.
Скільки?
Тисячу крон.
Тисячу крон?
Доведеться дати, бо буде скандал.
Тисячу. Тисячу крон.
Дівчино, ти що, з мене шкуру здерти хочеш?
В цьому домі хіба не здерли з мене мою шкуру? Давайте платіть. Платіть, платіть.
Але ти повинна дати підписку, що ти задоволена і не маєш ніяких претензій.
Я підпишу.
І не будеш ніколи до нас чіплятись.
Я? Ніколи. А от що воно зробить, коли виросте, то вже діло його і Господа Бога.
Ох, сподіваюся, я до того часу не доживу.
Доживете. Доживете.
Господи, тьоті видати тисячу крон. Це ж неможливо.
Тьотю, тьотю, ну що там про якісь тисячу крон говорять?
Мелю, а ти чому підслуховуєш?
Ну ти не підслуховуй.
Іди заспокойся, йди. Тисячу крон. Може мені?
Задоволені? Тепер речі на плечі і геть звідси.
Цілую ручки, цілую хрещена.
Геть звідси! Щоб і очі мої вас не бачили!
Хатку помахати хоче?
Ужас. Ну і день. Тисячу крон.
Тьотю, заспокойтесь, тисячу крон, тисячу крон, та дали їй тисячу крон. У мене від ваших тисячу крон почалась мігрень.
Тисячу крон. Ну, тисячу крон.
Тьотю, тьотю, я піду додому. Тьотю, а може ви здасте нам то помешкання вже нарешті?
Яке помешкання?
З першого поверху.
Ніколи! Моя люба, у мене дім спокійний, а ви можете мені не заплатити. Мені потрібно повернути всі ті крони, які у мене забрали.
Дякую вам, тьотю, за вдячність. Ніхто вже вас не навчить.
Ой, а хто мене має вчити і чому? Я й сама знаю, як мені слід поводитись. Збишко, на службу! Геть Мелю стирати порох! Гами, Феліціане, до контори! Ну, нарешті, і знову можна буде зажити по-людському!